В аюрведі, в аюрведичній дієтології розглядають все по таким властивостям, як раса, тобто це смак, і є шість смаків: це солодкий, солений, кислий, горький, в'яжущий і гострий. Тобто є шість смаків, і кожний смак буде впливати на определенну дошу якимось чином. Наприклад, якщо людина буде їсти солодкий, кислий і соляний смак, то воно буде врівноважувати вату дошу. Якщо вона буде вживати більше солодкого, гіркого, в'яжучого, вона буде врівноважувати піту дошу. Якщо вона буде вживати в своєму раціоні більше гіркий, в'яжучий і гострий смак, вона буде балансувати капху дошу. І кожен продукт, який ми вживаємо, він має якості, тобто різні якості. Наприклад, якщо ми говоримо про вату, то вата вона по своїй властивості суха, легка, холодна, тонка, прозора і чиста, груба, шершава, да? Тобто такі якості вона. І кожний, який ми вживаємо продукт, після переварювання він буде впливати на врівноваження тої чи определеної доші.